Всім привіт! З вами знову Moonshine Studio і наш голубий телек. Так сказать, виновник даного торжества. Знаєте, от всіх буває в житті такий момент, що настає от така синя полоса в житті, коли ваш телек перестає бути красивим, цветастим, як тобі розказував чувак в магазині, казав, що чувак, бери LG, там реально насыщенный цвет. А ти такий, блядь, сука, а це нахуй. Надо брать, надо брать. І ти береш LG. Ти з ним ходиш, гуляєш, все класно, а потім ти запрошуєш якихось чувачків до себе, ну, подивитися фільм, там ще так далі. Вони тобі кажуть: чувак, блядь, купи нормальний телек. Чого він тебе синій такий, чого він тебе такий стрьомний? Фу, типа, disrespect, ну, типа, то, no respect, короче. Ну, ви поняли. Що ж ми сьогодні будемо займатися? Що ж ми оце собралися з вами? Ми будемо ремонтувати наш пожилий телевізор LG. Модель якась там LG 43 і там, короче, букви. То не суть важно. Я думаю, плюс-мінус це буде класне пособие для всі лінійки 4К-шних, ті, що круті і ті, що класні. І от, щоб у нас не було даної проблеми, прошерстивши YouTube, що в принципі це не сложно, узнавши нашу проблему, дізналися, що нам необхідні ленти підсвітки. Зараз покажу. І ось де наші полосочки. Ось така тема, такі полоски із світодіодами, які підсвічують непосредственно саму матрицю і додають, ну, взагалі, создають красочну картинку для нашого телевізора. От, а в нашій ситуації отака або одна, або дві, або навіть багато кількість світодіодів на таких лентах, вони перегоріли, і за чого залишився тільки синій колір. Тому, хлопці і дівчата, зараз я це все відкладую в сторону, ми знімаємо телевізор з наших кріплень і будемо приступати до непосредственно самого розбору. Желательно будемо показувати, ну, якомога більше, щоб вам було теж понятніше. Знаєте, це не тупо якийсь комедійний відос, а именно от мануал, як треба поступати. І не треба вішати носа, якщо у тебе ламається якась техніка. Треба просто взяти, собратися, подивитися YouTube, <laughs> почитати статейки і сказати такий: хм, я делаю. Тож ми приступаємо. Ми б вже перемістили нашого пацієнта на місце. От ми поки вибрали на диванчику, щоб комфортно. Желательно на стола його не ложить. Або якщо будете ложити на стола, то або застилати якусь, не знаю, блін, якесь постільне якесь оце, ну, одіяло або простинь якусь. Щоб було м'якше, щоб не поцарапати екран, а в майбутньому треба нам буде його відставити, опять же, щоб нічого не поцарапати і щоб все було чітко. Першим ділом ми відкручуємо, от, знаєш, в розборі будь-чого. Ти бачиш всі вінтики, крути всі вінтики. От ми зараз це почнемо, що ми будемо розкручувати зараз всі вінтики. Все, що бачимо, а именно це у нас є кронштейн, і именно по кругу, даже не тільки по кругу, у нас буквально тут знизу пару штук. Ну, коротше, поїхали. Після того, як ми це все діло відкрутили, У моєму случае я взяв вон карточку прекрасного банка і по під краєм почав попіддівати оці всі моменти. Воно береться, легенько все відщелкає. Ну, як, відносно легко. Якщо це у вас прям новий телевізор, то, блін, ну, ви знаєте, що всегда пластикові защелки всегда, ну, отщепуються дуже тяжко. Поэтому отщепуються ці защелки від низу по бокам, а зверху там должны бути направляйки, якщо не ошибаюсь. Пошарудили, витягнули. Кришка, кришка. Убираємо кришку. Ось де наше нинішнє убранство, дивіться. В цій ситуації далі що ми робимо? Ми відключаємо шлейф. Дивіться, ці шлейфи, звісно, бачите, я теж трошки розтерявся. Тут должны бути замочки, типу такі, но в даній ситуації у нас просто ти береш за цю пластикову херню і не спеша, расшатывающими движениями витягуєш і один, і другий шлейф. Я трохи витягнув кнопку, щоб мені не мішало. Отключилися, це у нас все хорошо. Далі ми беремо, відкручуємо оці гвинтики. Це факт показав не спеціально. Один, другий і так далі по периметру, там їх 12 штук. Тож не лінимося, беремо отвертку і викручуємо всі по кругу. Коротше, ситуація у нас далі яка? Сама-сама важча взагалі ці всі канітелі. Нам треба поотщелкнути оцю всю металічну штуку від пластикової, для того, щоб освободити доступ до цих дурацьких світодіодів. Саме головне в цій роботі що? Не поламати весь пластик. Ми беремо не спеша. Якщо піддіваємо металічну цю всю тему і засовуємо туди які-небудь бумажки або ще небудь, для того, щоб вона назад не защелкнулася. І проходимо так далі по кругу, по кругу, по кругу, і потім все знімається. Саме головне, опять же кажу, не ламати пластик. Пробувати як акуратно, я буду пробувати отверткою, не плоскогубцями. Ну, у вас, якщо буде що получаться. Тому різні ситуації. Робимо далі. Коротше, дивіться, якщо ви захочете все-таки братися за цю херню, визивайте якогось кореша, кажіть: "Блядь, чувак, хочеш поковирятися у мене в телевізорі?" А він каже: "Хочу". І ви летите і починаєте, тому що реально в соло буде трошки проблематично. Або підсовувати до бумажки, або хтось, щоб трошки давав натяжку для того, щоб отщелкувати ці всі кліпси і придержати, щоб вона, блядь, опять назад не закрилась. Ну, будьте бдительні і акуратні, <laughs> тому що я вже зламав одне кріплення. Держу в курсі. Через 300 часов ця хрень знімається. Фух, чесно, я устав. Блять, колонка. <laughs> Нічого страшного. Так, зараз беремо, переміщаємо кого-нибудь. Так. Як бачите, це красива наша матриця. Зараз асистент прибере мені матрицю. І алілуя, і о чудо, ми вернулись до цієї хрені. І ми тепер можемо починати. <sighs> Я устав. Чесно, хлопці, я устав. У мене немає слів, нахуй, тупо одні емоції. Я даже, блядь, від цієї петлички потеряв амбушуру. На мене будуть ругати. Ну, <clears throat> це не головне. Головне, що ми добрались. І можемо працювати далі.
Так, якщо я не помиляюся, ми повинні ж зняти оцю всю штуку. Вона у нас кріпиться на ці всі направляйки. І на кліпси. Да, кліпси у нас знімаються прокрутом. Прокручуєш, ну, звичайно, проти часової стрілки, обережно виймаєш. Вони такі кончені, ужас. Вони навіть мене зараз погнуті. Блін, китайці, зробите нормальний телевізор LG. Мені нравиться ця фірма, це дуже класна фірма. От з неї я потеряв, так сказати, девственность 4К изображення. Це було дуже круто в начале і дуже погано в кінці. У мене зараз болять всі пучки, ну серйозно, блін, треба йти до проктолога. Знімаємо далі по канту цю білий отражатель, вроде, чи як це так називається ця вся тема. Бажано опять його не порвати, щоб не замінити його потім листками А4. Добрались ми до наших світодіодних лент. Тут нічого складного. Бачите, обичні фішечки, які ми зараз будемо відключати і здирати цю всю ленту. Вона там приклеєна на двосторонній спеціальний термічний скотч, який не теряє свої властивості після нагрівання, тому будьте обережні. Ну, в принципі, це все просто викинеться потім на помойку. Доволі таки, знаєте, нестандартна фіксація фішки, ну, <laughs> чисто як для мене. Зараз я був, чесно, в шокі. Ви думаєте, що я розбираюсь в цій всій техніці? Ні, пацани, я такий же самий обичний простий пацан, як і ви. Отака фішечка, вона з от такими от усиками, які ти повинен нажати і потягнути на його не як привично в сторону, типу, ну, в сторону, а ти тягнеш її наверх. Ну, чесно, <laughs> незвичайно. Все, ми демонтували оці всі наші ленточки, світодіодики, бачите. Вся та ж сама тема, що і я заказав. Ми кидаємо, достаємо наші і розпаковуємо. О, розібравши, я можу даже вот взять, непосредственно сравнить и старую, и новую. Ну, похожі, ну, похожі. Зараз ми обезжиримо трохи поверхность. Я понимаю, там трохи клея ще осталось, но надо все одно, я вже його трохи руками, вже там все одно пыль попала, воно буде погано триматися. Тому треба його підготовити поверхность до поклейки і будемо клеїти. Я не знайшов поки нічого лучшого, <laughs> чим взяти просто кусок бумажки і накапати чуть-чуть горілки. Так, ми подождали, поки це все висохне, і можемо клеїти. Беремо, у мене вже ленточки зразу ж із термоскотчем. Берете синій такий краєшок, відриваєте його повністю. Відриваєте. Дивитесь, з якої у нас сторони фішка вони в мене ліворуч знаходяться. І <clears throat> розполагаємо їх так, як вони були. Так, і прижимаємо, гарненько прижимаємо, щоб у нас все приклеїлось. Треба ж бажано його рівно поставити, щоб воно попало под оцим прищиком. Якщо ви бачите, ну, такі є прищики і є такі самі отвори під них. У мене тут за те, що наклеєний скотч, не занадто гарно його видно, але от як я приклеїв, я бачу, що вони в мене всі на місці. Я їх нікуди не потеряв. Вони всі, от, ну, вони всі по місцям, де вони повинні бути.
Тоді клеїмо далі. От, бачите, все у нас легенько і чітко вийшло. Так, наклеїли, кладемо наше біле оце простирадло, наш <laughs> білий листок А4. Надягаємо все на направляйки, які у нас тут є. По контуру, тута, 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 тута. Дивимось уважно. Я не думаю, що тут є що коментувати, тому що ми зараз будемо збирати все, по суті, в обратній послідовательності. І це, я думаю, ми справимося дуже-дуже швиденько і вам покажемо вже кінечний результат. Дивіться, в проміжуточному результаті я таки думаю, надо би все одно провірити. І я вас, знаєте, так закликаю от завжди, щоб не напорюватися опять на ті ж самі граблі. Коли, знаєш, ти щось відремонтував, вроді відремонтував, вроді все хорошо. Собрав корпус, сука, не робить. <laughs> От для цього лучше вже, поки ти не собрав корпус, ну, перевір. Ну реально, для тебе це займе хвилина, зекономить тобі времени, ну не знаю, день. <laughs> Тому провірились, збираємо назад все в корпус. Пацани, я чесно, дуже сильно вражений результатом. Дуже велика кількість часу ми користувалися цим телевізором, ну, не осознавая того, що він от з плином часу у нас зійшов на ні. Він став показувати синім, некрасивим. Чесно, ми зараз тільки що як його собрали, зробили включення і дивлюсь. Це така сочна картинка. Я зараз дивлюсь на наші відоси просто з такого ракурсу, з якого, блін, не знаю, це ви дивитесь з такого ракурсу, я просто в шокі. Так що, <laughs> от, що я можу вам, пацани, сказати? Не треба боятися. Знаєш, руки бояться, чи глаза бояться, руки делають. І от делають таку красоту. Як би не було тяжко відкривати це, вскривати всі ці матриці, як це все замінювати. В принципі, от бачите, я вам розказав максимальний поетап, як це все можна зробити. І це ми зробили буквально за годинку, ну туди-сюди, сюди собрати, ну ще поки зганяли, отдохнули в баньку, ну, отдыхать всегда треба, хлопці, що отдыхать всегда треба. І що вам можу сказати, якщо у вас така ж сама є проблема, взяв собі, купив собі такі ленточки, ціна вопроса 200 гривень, вон, все разом нам обошлось 700 гривень, там і скотч, і доставка, і все. Типа побалакали з типом, оце так договорились на таку суму. Приїхали, буквально за пару мгновений поміняли, і радость. От ви не представляєте, як зараз, оце я зараз просто розпливаюсь в улыбки, наскільки це круто, класно, опять, от, ну ви всі бачите, наскільки круто і класно зараз показує наш телек. Я буду зараз дивитися стільки фільмів, стільки... О, я не представляю просто. Я зараз дуже сильно розпирає мене зсередини. Знаєте, саме головне не бояться. В будь-якому ділі не бояться. А якщо тобі допомогли совети з нашого каналу, то підписуйся, став дзвіночки, став лайки та пиши коментарі. Ми завжди любимо поспілкуватися з нашими підписниками. Навіть якщо ти не являєшся нашим підписником, будь ласка, підпишись та будь членом нашої асоціації. До зустрічі!